И вот мне кажется, что академическое переосмысление этой, ну, вообще вот этой вот ситуации войны за город, оно как раз и должно пролить свет на идеологии, которые вокруг вот этого конфликта концентрируются.
Професії стикаються, і завдяки цьому виникають якісь нові несподівані утворення, які змінюють постійно цей процес. З іншого боку, існують механізми, як от, наприклад, стихійна забудова чи комендантська година, ну, якісь санкції, які намагаються врегулювати роботу цих третіх місць і ніби призупинити стихійні зустрічі. І це постійний такий взаємообмін. Тобто щось нове виникає, його намагаються якось дисциплінувати, в результаті цієї дисципліни виникає щось третє. Ну і отак оцей процес відбувається. Своєму пропонує це освоєння, тому що освоєння може відбуватися через активістську дію, а може відбуватися через осмислення. Тому що коли ми про щось думаємо, воно ніби як, ну, щось обдумуємо, розуміємо, аналізуємо, воно ніби стає наше.
Я не могу прокомментировать именно харьковский случай. Я его точно не помню.
Ну, а там, где вы проигрывали в Киеве?
Там, где проигрывали в Киеве, я могу вам рассказать о моей истории немного, ну, точке, за которую я боролась активно, и меня судили 4 раза из-за этой. На самом деле проигрыш происходит таким образом. Не существует последовательно действующего большого широкого сообщества. Вот как это происходит. Потому что когда речь идет о пейзажной аллее в Киеве, действительно к борьбе за нее подключилось невероятное количество разных сообществ.
Ну вот у нас по Проскуровской, да, что не строится, ну, какое-то заведение, там не открывается новое, променад, например, вот там дальше вот напротив Вечного огня, там, ну, ресторанчик какой-то, еще где-то постоянно строится, ну, в таком стиле а-ля там 19 век, да, скажем, то есть, ну, под старинку, то есть, ну, там, потом мы будем, ну, потом нам будут говорить, давайте збережемо старе місто, когда будет там какой-то ресторан сносить, например, знаешь, или что-то в этом роде. Ну, то есть, на самом деле, те же самые процессы, которые происходят в Киеве, там, которые происходят в Харькове, происходят и у нас. И это касательно проблематичных застроек тоже.
Вот такая штука получилась. Извините, пожалуйста. Тысячу раз извиняюсь, чтобы у вас было все хорошо.
От, власне, і ну, почнемо з того, що ну, я навчаюся у Львівському університеті, я навчаюся на соціології. Ну, власне, те, чого якби, мене Ден покликав, це для того, щоб розповісти людям, ну, якби, почати з того, що таке соціологія. Ну, якби, в принципі, я підозрюю, що тут можуть бути люди, які навчаються на соціології у Хмельницькому в університеті України або в Подумала, якщо я візьму мапу, Або карту, і я просто подивлюся, які тут є вулиці, і я почала, власне, робити певною мірою, власне, контент-аналіз назв вулиць. І от це, ну, це те, з чим, власне, на чому ми з Деном зійшлися, те, що можна спробувати зробити разом зараз. Я розробила таку, ну, якби мінімальну схему. Але з другого боку, власне, давайте подумаємо, що в нас вийшло. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про постаті, так, і, власне, ну, серед українців, тобто, ну, само собою, що не є об'єктивні результати, але все одно, ну, в когось вийшло, наприклад, ну, Наташі, от в них українців взагалі вийшло по мінімуму, та, 4. А в когось українців вийшло по максимуму 10.
Да, социологическая лаборатория. Вот мы тут, когда сидели последний раз насчет уличного общались, вот, планируется создать социологическую лабораторию. То есть группа людей, которая бы занималась изучением каких-то социальных проблем и явлений в городе Хмельницком, присущих именно городу Хмельницкому.